Стоп. Що происходит? Де я нахожусь? Надо выбираться отсюда. Э. Э. Вибираємося. Э. Це що, був гроб? Що тут вообще происходит? Яке число, який год? Скажіть, пожалуйста. Що тут все происходит? Друзі, ви тут? Я вам таку щас історію розкажу. Я цей канал, походу, закинув. Я цей канал закинув. Рішив вернутися і ось о, воскрес, походу. Я, наверное, дуже довго на цей канал не викладав відео, і цей канал помер, а тепер воскрес. То що я знімаю ось відео на YouTube. Я вам зараз все розкажу, друзі. Я е, закинув цей канал і создав новий канал, який називається Супер Камінь дві тисячі. Я ще создав канал в ТикТоке даже. Називається Супер Камінь дві тисячі шістдесят сім. Можете попідписуватися, е, бо це дуже буде для мене приємно. Наконец-то я вернувся на цей канал. І ще це якраз дві тисячі двадцять шостий рік скоро буде. Давайте, друзі, всім пока. Я возвращаюсь на цей канал. Всім пока, друзі.